Давайте почнемо з такої інформації, заяви пана Наєва, який, генерала Наєва, який написав у себе в соцмережі наступне. В З С У ухвалили рішення стосовно відведення сил та засобів з невигідних позицій на одній із ділянок фронту. Це дало можливість не лише зберегти бійців, але й покращити нашу оборону. Ворог зазнає втрат, і ми маємо змогу діяти ефективніше, зазначив генерал-лейтенант. Ймовірно, мова про тактичну групу, що тримає оборону на одному з напрямків у Донецькій області, якою, власне, і керує Наєв. Пане Владиславе, що вам про це відомо? Можливо, є просто більше інформації, яку можна озвучити в ефірі. І чому так відбувається?
Інформаційний світ, інформаційний простір дозволяє нам досить швидко відслідковувати долю буття кожного з тих, хто є дотичний до того інформаційного світу. Не є таємниці, що генерал Наєв віднедавна очолює одну з тактичних груп, яка діє на Великоновосілківському напрямку. І насправді там відбуваються досить запеклі бої, ворог продовжує тиснути на наших оборонців, і часто густо наші військовослужбовці опиняються не в дуже зручних умовах. Те, що генерал Наєв ухвалив рішення, яке в першу чергу береже життя та здоров'я наших воїнів, це, безумовно, таке рішення варто вітати, бо втратити життя підлеглого особового складу – це значить втрачати в перспективі інші рубежі та позиції. Бо якщо не буде ким боронити визначені е, окопи, бліндажі, довготривалі вогневі точки, то про яку успішність на полі бою варто вести мову. Звісно, що генерал Наєв – один з найбільш медійно відомих українських генералів, а отже, його дописи, його е, заяви, вони завжди набувають відповідне поширення. Але те, що я тут не бачу ну, жодної зради, і те, що генерал Наєв діє відповідно до тієї ситуації, що складається на тій ділянці фронту, де він є командиром, і діє абсолютно раціонально, це можна лише вітати. Бо ж очевидно, що такі би труднощі ще і складнощі відбуваються на різних ділянках фронту, але раціональне використання і можливості маневру в рамках е, е, ефективної маневреної оборони і використання тих наявних ресурсів, вони дозволяють нам мати з одного боку стійку оборону, а з іншого боку завдавати ворогу чималих втрат. В принципі, в тому ж дописі, який ви згадали, Наєв пише, що за відносно короткий проміжок часу його підпорядкованим силам та засобам вдалося знищити щонайменше до двох тисяч російських військовослужбовців. Це, безумовно, важлива новина, бо ворог в такий спосіб вихолащує свій наступальний потенціал.
Цікаво, пане Владиславе, як це виглядає на фоні там інших подій, коли, ну, не секрет, в суспільстві там інколи звинувачували, що там вийшли ем, ну, невчасно, затягнули, там можна було врятувати більше життів, можна було більше людей врятувати і так далі. Цю історію можна подавати інформаційно, не там в цілях пропаганди якоїсь низькопробної, а в цілях здорового глузду, як приклад того, що потрібно у військових обставинах, що складаються, приймати важливі рішення, брати на себе відповідальність і відводити людей для того, аби зберегти їхнє життя, якщо у нас немає іншої перспективи.
Командирська доля, вона досить мінлива. Вона часто густо залежить не лише від рішень старших військових керівників, а час від часу від певних політичних рішень. Я маю безліч прикладів у своїй особистій історії, а також тих моїх колег та старших товаришів по службі, які опинялися через вплив певних політичних рішень ну, дуже скрутному становищі. Їх позбавляли посад, їх позбавляли відповідних, відповідних статусів і просто відправляли у відставку. Звісно, що така історія не дуже красить вище політичне керівництво нашої країни, причому тут йдеться про різні каденції наших президентів, наших інших урядовців, але те, що ми маємо розуміти в цій ситуації щодо рішення генерала Наєва, збереження життя та здоров'я має бути не лише декларацією, про яку ми постійно говоримо, а й було, це рішення має бути наповнене конкретним змістом. Якщо немає можливості ефективно тримати оборонні рубежі та позиції, якщо є реальна загроза втратити все і вся на тій ділянці фронту, то, можливо, варто проводити те саме маневрені дії для того, щоб, займаючи більш в тактичному плані вигідне становище, і далі продовжувати робити ту саму важливу справу – нищити ворогів.
Пане Владиславе, а що це за історія з південним напрямком на півдні, Запоріжжя, і пишуть про якийсь контрнаступ росіян? Це контрнаступ чи це звичайні дії? Чи можна сказати, що це там локальні успіхи у росіян? Чи дійсно їм вдалося захопити ось ці три селища? Можливо, зараз станом на зараз вже, може, ситуація змінилась, але чи дійсно у них там є просування? І чим вони зумовлені, якщо так?
А як же хочеться в цьому випадку сказати те, те саме славнозвісне, а я ж говорила. Насправді та ситуація, яка нині відбувається і розвивається на території Запорізької області, півдня Запорізької області, вона обумовлена тим, що ворог зосередив на цій території чимало сил та засобів, і він має сталу логістику. Причому тієї логістики у ворога щонайменше два плеча. Ну, перший напрямок – це через Керченський міст, відповідно, залізничну мережу тимчасово окупованого Криму, ну а далі вже півднем з Запорізької області може постачатися вантажі військового значення. Інший напрямок, він прямує вздовж північного узбережжя Азовського моря. Тобто ворог зараз має можливість щодо сталої та безперебійної логістики російського угрупування, що діє на півдні Запорізької області, так само, як і на півдні Херсонської області. Відповідно, маючи відповідні сили та засоби, ворог буде шукати слабкі місця в наших оборонних рубежах та позиціях. Звісно, що наші Пабліки не так багато повідомляють відомості щодо динаміки на е, півдні Запорізької області. У росіян в їх зет-пабліках там буквально, буквально свято сьогодні, е, де вони розповідають, що мають значні територіальні здобутки. Йдеться про деякі ділянки фронту, які нібито на ширині фронту в десять кілометрів ворогу вдалося за дві доби просунутися на глибину до п'яти кілометрів. Так воно чи ні, я думаю, що ми дізнаємось в найближчій перспективі від осінтер-дослідників та використовуючи відповідні е, е, додаткові джерела інформації. Да поки що те, що ми маємо розуміти, як на мене, є абсолютно очевидним. Фактор ресурсів. Звісно, що Україна має чимало і таку розгалужену мережу інженерної фортифікації на півдні Запорізької області, але фортифікації самі по собі не встоять. На цих позиціях має бути навчений, всебічно забезпечений особовий склад, який має змогу ефективно відбивати всі ворожі атаки. Те, що цим процесом передував досить тривалий процес пошуку слабких місць у нашій обороні, це очевидно. Ми з вами, пане Юрію, про це неодноразово говорили в ефірах. Але ж насправді, як завжди, диявол криється в деталях. В той самий час, як ворог шукає слабкі місця в нашій обороні, так само діють і наші воїни, причому на різних ділянках фронту. І на півдні Запорізької області, і на півдні нашої Херсонщини. Буквально днями я дізнався, що певні заходи на лівобережжі Херсонщини, тобто в південній частині, відбуваються за участі українських сил оборони. Для мене це було ну, неабиякою новиною, бо е, востаннє я чув про певну динаміку на лівому березі Дніпра ще з тих часів, в ті часи, коли ми вели оборонні бої в районі Антонівського мосту та в районі населеного пункту Кринки. Зараз виявляється, що певна динаміка там є. В свою чергу ворог намагається форсувати Дніпро, щоб закріпитися на правому березі, там, де знаходяться наші сили оборони. Всі ці атаки є абсолютно безглуздими. Ворог зазнає втрат, але жодних шансів, навіть натяків на те, що він може взяти під контроль бодай частину території нашого правобережжя, взагалі немає. Хоча, знову ж таки, район того самого Антонівського мосту, район острівців в дельті Дніпра – це зона активних бойових дій, яка обумовлена такою собі динамікою наступального характеру з боку російських окупантів. Тут, до речі, важливо розуміти, що далі. Звісно, що ворог і далі буде шукати слабкі місця в нашій обороні на півдні Запорізької області, бо ресурси для того у ворога є. Ну і тут багато чого залежить на, від того, наскільки оперативно ми зможемо посилити на наших оборонців, які діють на цій ділянці фронту, відповідними засобами, бо ж вочевидь, що ситуація на полі бою, як і до того, визначає фактор ресурсів. Є ресурси у нас для того, щоб стримувати ворожі атаки, відбивати чи проводити власне контрнаступальні дії, у ворога немає жодних шансів. Тут, до речі, варто цю динаміку на півдні Запорізької області розглядати в контексті ймовірності припинення вогню. Якщо ворог переходить в, на, в наступ на різних ділянках фронту, це точно про його прагнення до миру та спокою, чи все ж таки він готує плацдарми для подальшої наступальної операції вже в рамках весняно-літньої наступальної кампанії? Питання, як то кажуть.
Це, як на мене, ключове питання, пане Владиславе. У вас є відповідь на це запитання? От для себе ви розумієте?
Так, так, безумовно, і на превеликий жаль, я тут не маю добрих звісток. З урахуванням того, що у ворога все ще є ресурси для проведення масштабних наступальних заходів, і він е, ці, цими можливостями е, впевнено користується, я не думаю, що варто нам розглядати цю історію крізь призму того, що тут і зараз ворог буде готовий зупинити під впливом там зовнішніх обставин свій наступ. Не бачу я е, таких вагомих аргументів чи важелів впливу з боку адміністрації Дональда Трампа на Володимира Путіна та його оточення щодо припинення активних бойових дій. Тому я думаю, все ж таки нам варто дивитися на цю історію крізь призму певних ілюзій щодо ймовірності початку перемовного треку, але те, що той перемовний трек навряд чи вплине на динаміку на полі бою, це для мене очевидно. Єдиний вагомий аргумент, який може впливати на динаміку на полі бою, це е, фактор ресурсів. Відповідно, українська армія зараз активно працює над тим, щоб максимально вихолостити наступальний потенціал. В принципі, ознаки вихолощення вже є. Територіальні здобутки останнім часом для росіян значно поменшили, але тим не менш говорити про повне вихолощування поки у росіян поки що не доводиться.